Кінець 80-х, початок 90-х. Мілуокі. Джеффрі Дамер більше не просто вбиває. Його злочини набувають іншого, ще більш моторошного характеру. Кожне нове вбивство стає не тільки актом вбивства, але й актом абсолютного контролю над тілом жертви. Після вбивства Дамер фотографує тіла у різних позах. Він проводить час із ними, він розчленовує тіла, зберігає окремі частини. У холодильнику голова, у морозильнику серце, у шафах і ящиках черепи, кістки, органи. У деяких випадках він намагається створити з жертв живі манекени, вводить кислоту або киплячу воду безпосередньо в мозок живої людини, сподіваючись створити повністю підконтрольну істоту без волі. Але експерименти завершуються смертю і ще одним тілом у його квартирі. З юридичної точки зору це вже не тільки вбивство, а й катування, жорстоке поводження, знущання над тілом, тобто злочини особливої жорстокості і цинізму. За сучасним кримінальним правом такі обставини є обтяжуючими факторами, що автоматично виводять справу на найтяжчий рівень покарання, довічна або смертна кара. І при всьому цьому Дамер виглядає як абсолютно пересічний громадянин. Він працює на шоколадній фабриці, спокійно їздить у громадському транспорті, відвідує ті ж самі бари. Його квартира поступово перетворюється на місце жаху. Запах розкладання проникає в коридори, сусіди скаржаться. Кілька разів викликали поліцію, але візити поліції закінчуються нічим. Юридично тут постає питання про службову недбалість. Чи була в поліції об'єктивна підстава запідозрити злочин? Чи вжили вони достатніх заходів для перевірки скарг? З огляду на обставини, тодішні дії поліції виглядають недостатніми і поверхневими. Дамер продовжує діяти. Кількість убитих невпинно зростає. І з кожним новим злочином його методи стають все більш жахливими і витонченими. Але навіть у цьому мороці доля кілька разів намагалась подати сигнал про небезпеку, і суспільство мало шанс зупинити його набагато раніше. Далі про шанс, який було безповоротно втрачено.